Окупанти російські підірвали Каховську ГЕС. Що відбувається на Херсонщині? Поговоримо сьогодні з Дашею Трегубовою, українською акторкою. У Даші були родичі, наскільки я знаю, в Новій Каховці. Як ситуація зараз, загалом те, що не допомагає ООН, Червоний Хрест не зайшов на окуповані території України і не рятує українців. Даша, чи ти шокована взагалі тим, що зараз відбувається? Чому міжнародні організації не реагують?
Ростиславе, привіт. Перше, що я зробила, коли дізналася про те, що підірвали ГЕС, перше, що я зробила, коли побачила у Фейсбуці дописи своїх знайомих і незнайомих людей, які трошечки розбираються у ситуації і які одразу обмалювали, яка це буде катастрофа, я задзвонила до свого родича, до чоловіка моєї сестри, бо його родичі, в свою чергу, живуть саме у Новій Каховці, і вони пережили вже все, і жахи, і початок війни. Це дві жінки, одна з яких вже у дуже поважному віці. І я перше ж запитала, як вони. На щастя, з'ясувалося, що він трохи раніше їх вивіз звідти, взагалі подалі від такої гарячої в усіх сенсах точки. Наскільки мені відомо, бо сьогодні я ще бачила лікаря, який теж нещодавно вивіз з Нової Каховки свою родину. Він каже, що його батьки там трохи далі. Ну там не все, не всі міста обабіч залило. Там є місця, де люди можуть ще переховуватися, але зрештою зрозуміло, що тисячі і тисячі зараз біженців переїжджають до Києва. Мої друзі, знайомі пишуть пости у Фейсбук, що вони приймають у себе і людей з тваринами, і людей з дітьми, переселенців саме з тих районів, з Херсону, з Нової Каховки. Дуже багато моїх знайомих, у яких були лодки, зараз поїхали вивозити людей, організували вже вивіз тварин. Ну, це я зараз кажу про киян, яких я
Так, але це на українській території, так? Маша Єфросиніна сьогодні написала, вчора моя знайома показала мені відеокадри своєї тітки, яка, сидячи на даху свого будинку на Херсонщині, зазняла момент, як мати з грудними двійнятами захлібнулася та втонула з ними на руках, не втримавшись на своєму даху за трубу. Тобто люди помирають і потоп триває. От в цей момент ми якось намагаємося докричатися до світу. ООН вітає з Днем російської мови.
Днем російської.
Так, потім...
Я вважаю, що просто картинка, у якій, це ж День російської мови, день народження Пушкіна, картинка, у якій Пушкін ось так захлинувся у воді, вона найкраще Вона найкраще характеризує те, що відбувається. Ну, моя думка ось така, оскільки я дивилася одразу всі новини у Твіттері і новини не лише наших медіа, то зрозуміло, що завжди хочеться знати сторону і західних медіа, їхню точку зору, і так, як там Ілон Маск теж не все так однозначно. Ситуація у тому, що жодна медіа дуже конкретно не написала про те, що це підрив саме Російською Федерацією української дамби. Вони написали, що за даними України це зробила Росія, за даними Росії. Тобто вони пишуть про це як про щось не дуже зрозуміле. І один з журналістів, я тут дуже боюся переврати, бо я не запам'ятовую імен, але журналіст, який мав своє якесь класне шоу, знане, відоме на новинарному каналі, він випустив буквально вчора-позавчора такий свій якби прямий ефір, який набрав вже на Ютубі, кажуть, 35 мільйонів переглядів, а я думаю, що вже і більше, про те, що це сама Україна підірвала.
Жесть.
Тобто, якщо така інформація, і зрозуміло, що це він, наскільки я пам'ятаю, це він з консервативної партії, тобто Росія Форева. Але ситуація в тому, що просто у західних медіа ця інформація подається не з того боку, з якого є насправді. Тобто вони раптом вирішили погратися.
Ну, вони якби намагаються показати там баланс, але баланс який? З терористами, якщо це вони зайшли на нашу територію. Вони контролювали Каховську ГЕС, вони замінували її у жовтні 2022 року.
І про це є, будь ласка, і про це є дані,
Україна не мала доступу туди. Ну як так можна подавати інформацію, що ми не знаємо? Так, а люди навіть, йдіть, ви ну, докази ж будуть. Навіть є російський окупант Єгор Гузієв визнав, що вони підірвали.
який визнала. Я теж бачила, і ти, Ростиславе, жодне західне медіа не поставило його із титрами, що це російське, окей, не хочуть писати окупант.
Да? І що він признає, що вони це зробили, і ще закликають далі це робити.
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать на пользу.
Ну, тобто розслідування буде, докази зберуться, але зараз людей треба рятувати. От особливо місто Олешки, 25 тисяч людей, там, ну, просто вода повністю зайшла всі на дахи будинків. Хотів тебе запитати, ти була в Новій Каховці? І чи бачила ти зараз світлини, також місто затоплюють?
Світлини бачила, у Новій Каховці була моя сестра, і якраз вчора вона виставляла, одразу почала виставляти фото тих місць, тієї головної площі, де вона була, і написала, що зараз там все затоплене. Я особисто ні, була тільки у Херсоні. Але, ну, слухай, Ростиславе, насправді ми всі розуміємо, що це, ну, це величезна зараз, в першу чергу, екологічна та соціальна катастрофа. І вона зараз є, і я дуже щаслива, що всі максимально наші зібралися допомагати нашим же. На твоє дуже слушне питання, що робить ООН, невідомо. Ти ж бачив, як замалювали машини ООН, які стояли на парковці. Вона написала, що це, якщо перекласти на українську, тобто на машинах ООН, які стояли, зараз є наклейки, зроблені нашими умільцями, на яких написано, що це абсолютно без, ну, як організація, яка не приносить жодної користі.
Так.
І, звісно, святкування російської писемності, ну просто для мене це як плювок в обличчя, я думаю, що для багатьох, бо це абсолютний абсурд, і про це всі говорять.
Я...
Єдине, що можу сказати, що зараз максимально треба згуртуватися. Ми вже запланували зі свого боку, от у мене вже знайомий сценарист, мій друг, який писав мій сценарій, він на днях проводить свій концерт, де збирають гроші на потреби переселенців. Ми трохи далі, там десь за тиждень, може днів за 8-10, я думаю, що в цьому ще буде потреба. Ми робимо з Женєю Хмарою читання віршів і теж збираємо гроші на... Ну, тобто, знаєш, хто як може.
То як може.
На жаль, я не можу.
І зараз багато є фундацій, українці то донатять, допомагають. Українець українцеві допоможе. Просто ці, ну, потрібно позов, мабуть, буде подавати в Червоний Хрест і ООН. Ми це піднімаємо ці теми, тому що вони мали бути зараз там, а ми говоримо в етері про це. Даша, ще декілька слів про тебе. Повномасштабне вторгнення, де ти, що ти, ти була також трохи за кордоном, як там сприймають війну в Польщі, наскільки я знаю, розкажи більше.
Я виїхала у березні з донькою, бо вона дуже сильно боялася. І для неї це був якийсь колосальний стрес для 10-річної дитини, якраз на порозі гормональних змін. Ми виїхали до Польщі, де я певний час співпрацювала з українським посольством, дуже цим тішуся, з нашим послом Дещицею. І я тобі скажу, що мені дуже пощастило, що це була саме Польща. Це країна, до якої я ніколи в житті не мріяла поїхати, і мені б на думку і не спало, але моя донька наполягла. Я рада, що так склалося, що я могла бути корисною на той момент. І головне, Ростиславе, мене оточували абсолютно адекватні люди, всі з яких за Україну. Я прожила у Польщі десь 10 місяців, але їздила дуже багато Європою, і ти розумієш, що звідти було набагато простіше робити ті ж благодійні концерти, бо там 3 години переліт і 2 доби їхати з Києва – це велика різниця.
То мені дуже пощастило. Я думаю, що там просто навіть росіян немає взагалі. Вони просто бояться туди заїжджати. Але я тобі скажу, що я знову ж таки, як відчуєте різницю, я була нещодавно у Тбілісі, і там я вже зрозуміла, що таке, як живуть наші українці, і як їм живеться, коли вони бачать ще й російську лібералів, нелібералів.
Мгм.
Бо зрозуміло, що зараз не лише українці повиїжджали, виїхало дуже багато росіян, не всі з них виїхали з першою хвилею, знаєш, як у них ділиться.
Мгм.
Перша хвиля – це ідейні, друга хвиля – це ті, хто бояться за свою дупу.
Слухайте, зараз такі теми теж побиття, росіяни накидаються там на українців, також за кордоном, якісь навіжені люди, це, знаєш, таким це теж треба боротися, це жах.
Тут не тільки в цьому, Ростиславе, знаєш чому? Ну, я летіла у літаку, поруч зі мною сиділа дівчина і сидів чоловік.
Мгм.
Це вже у мене був переліт з Тбілісі через Арменію, через Вірменію, через...
Мгм. Пересадка була така. Мгм.
Так, пересадка через Вірменію. І у мене сидить дівчина і сидить чоловік, і вони починають обговорювати, дівчина з Воронежа, чоловік, він схожий на армянина, але вони на вірменця, але він запевняє, що він росіянин, і вони зі мною поруч, сидячи, починають обговорювати, хто винуватий у війні, хто...
Мгм. Мгм. Ах.
І я тобі скажу, що це був той єдиний випадок, коли я зрозуміла, що це не росіяни наїдуть зараз на Україну, а я просто зараз буду їх бити. У мене було вже, а я розумію, що це, ну я у літаку не можу це зробити, просто зараз підійде стюардеса. Я зрозуміла, що таке та відраза і ненависть українців, які бачать так близько росіян. Я їх не бачила ці 10 місяців.
Мгм.
На щастя, я їх просто не бачила. І коли вже я зрозуміла, що зараз у мене впаде планка, бо вони не казали нічого, вони казали, вона сказала класичну фразу «ну ми же маленькі люди», він сказав класичну фразу «ну це же все Америка». І вже на цьому моменті я зрозуміла, що у мене зараз просто злетить тут, і я почну їх бити.
Мгм. Ні, це треба стіну ізоляції, а бачиш, їх в Європу не пускають, ізоляція від всього світу. Нехай вони розбираються зі своєю владою, нехай вони розбираються зі своєю економікою.
Це моя мрія.
Все, що хочуть, вони нехай будуть там. Це просто.
Зі своїм Пушкіним, зі своїм днем російської письменності, все що завгодно.
Мгм.
Я просто розумію, що щоразу єдине, що коли я це пощу в Інстаграм, у мене одразу ж падають охоплення, але завжди пишу, що Росія, Russia is a terrorist state, і завжди пишу про те, що isolate Russia.
Мгм. Мгм. Мгм.
Її просто, я вважаю, що зараз Росія потребує ізоляції і розраховувати у цьому, знову ж таки, на якісь міжнародні організації.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ні, можливо, тільки на governments різних країн, тільки на те, що Україні, на щастя, є багато країн, де прийшли зараз абсолютно адекватні люди, які підтримують Україну, які підтримують просто здоровий глузд, і вони проти Росії, і вони ускладнюють їм життя.
Мгм. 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 Так. Ну,
Розраховувати на організацію ООН та Червоний Хрест Я б не знала.
ага. Так, ми розраховуємо на себе, ми переможемо, українець українцю допоможе, і є ще добрі люди на цьому світі. Тому власними зусиллями Збройні Сили України обов'язково переможе, донатимо, інформаційно підтримуємо і
І підтримаємо зараз всіх наших, хто в Херсоні, хто в Каховці, і не лише людей, треба пам'ятати про
так. Я вже скинув у фонд там тваринам, є дуже багато ну, там посилань, знаєш, фондів.
посилання.
Будь-яка копійка, друзі, вона допоможе, тому що туди там зараз рятувальна операція відбувається.
Операцію.
З Дашою продовжується наше інтерв'ю. Ми поспілкуємося про співпрацю твою з російськими режисерами та акторами, що там, хто там, розпитаю тебе, тому що ми всі дуже сильно змінилися, і позицію твою хотілося почути. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі і слава Україні!